Мультимедіа виглядала приблизно ось так. В бардачки знімаємо накладку під декором, відкручуємо ці саморези. Знімаємо бічну накладку. На повітроводах відкручуємо болти. Дуже складно, але ми маємо передні повітроводи. Виймаємо центральний монітор, відкручуємо болти, які тримають залишки магнітоли, і виймаємо її. Ось так в рамці виглядає Тайс магнітола нуль один сі сі три. Ось сюди в бампер будемо врізати передню камеру. Ось так виглядає врізана камера. Розмістили антени, слот під ю ес бі, сім-карту та мікрофон. З'єднали всі в роз'єми, будемо повертати магнітолу на місце. Повертаємо магнітолу, повертаємо повітроводи, прикручуємо і другий. Повертаємо декоративну рамку з бічним повітроводом. Повертаємо бічну накладку, прикрутили болти, повертаємо кришечку. Виглядає ось так. Отримали ось такий результат. Задня камера, передня камера. Дякую за увагу.